Хто володіє космосом, той володіє землею. Вирішили в США та СРСР і гайда організовувати космічні перегони. Хто перший запустить супутника, хто перший відправить космонавта на орбіту, хто перший ступить на місяць. Така війна влаштовувала всіх, суцільний технічний прогрес і ніяких жертв. Однак, виявляється, космічна гонитва розпочалася не в 50-х роках ХХ сторіччя. У 30-х роках на усіх теренах Радянського Союзу проводили широку пропагандистську роботу. Мовляв, шановні робітники та селяни, скидаймося хто скільки може на розвиток дирижаблебудування. Палкі заклики в газетах, гуртки на підприємствах і навіть спеціальні грошові фонди. А все лише для того, щоб СРСР стало володарем усього неба. Принаймні в очах радянського народу. Приємно знати, що найбільшу суму тоді зібрав Харків. Та справжня війна за космічний простір розгорнулася тільки в 60-х. Спочатку переконливе лідерство тримав Радянський Союз. Він першим відправив супутника на орбіту Землі, а потім відрядив туди й людину, яка цілою та неушкодженою повернулася на Землю. У американців вже космічні кораблі вибухали, тільки-но відривалися від Землі. Тому штатам не залишалося нічого, окрім як першими висадитися на місяці. Цими кадрами милувалися та пишалися мільйони громадян США, адже висадку на місяць Армстронга та Олдріна транслювали в прямому ефірі. По піратських каналах дивився на тріумф американців і Леонід Брежнєв. Очевидці запевняють, після кожного кроку астронавтів місяцем генсек випивав чарочку 40-градусної. Здавалося, гірше бути не могло. Однак саме в цю мить він отримав телеграму-блискавку від президента Сполучених Штатів Ричарда Ніксона. Ну що, Льоню, і хто в нас тепер король космосу? Наступні 3 тижні Брежнєв провів у запої. Ще довго нещасному генсекові снився американський прапор, котрий янки всадили в поверхню місяця, ніби ніж у спину СРСР. Якби ж тоді радянські астрономи мали уявлення про місяць і те, що там немає атмосфери та повітря, їх би дуже здивував факт коливання матерії прапора. Але Брежнєв так і помер, не дізнавшись правди про те, що він бачив у своєму житті найепохальніше кіновидовище, що тягне на справжній Оскар у номінації «Найкращий фантастичний фільм». Це відеознімання – ніщо інше, як грандіозна містифікація. Америка сфабрикувала політ на місяць. Це ж яке відчуття заздрості керувало думками американського президента, щоб він у відчаї додумався на відверту брехню в очі всьому світові. Але кіно було і справді майстерне, тож правду дізналися лише кілька років тому. Хоча перші підозри з'явилися майже відразу. Щоб хоч якось привести до тями генсека, оточення радянського керманича стало запевняти його, що висадка американців на місяці – суцільна містифікація. Мовляв, як космонавтам вдалося зробити такі чіткі фотографії з ідеальною композицією? Вони там позували чи що? Та й бігали якось дивно, ніби під час уповільнених знімань.
Та разом із кремлівськими підлабузниками фото та відео з місяця стали роздивлятися експерти з усього світу. Недовіра до доказів перебування американців на місяці зростала щороку. Сьогодні ж більшість дослідників і науковців називають політ американців на місяць найбільшим окозамилюванням ХХ сторіччя. НАСА витратило мільярди доларів на імітацію висадки, однак їх усе одно розкусили. Передусім, на кораблі «Аполлон-11» просто неможливо долетіти до супутника. На відстані 800 кілометрів від Землі починається смуга інтенсивної радіації Ван Айлера. Аби захиститися від неї, потрібно свинцеві стіни завтовшки з метр. На Аполлоні ж захисний шар складався усього-навсього з сантиметру алюмінію. Тому на Землю астронавти в ліпшому випадку прибули б із четвертою стадією раку. Та навіть якщо уявити, що космонавти успішно пройшли радіоактивну смугу, то фото та відеоматеріали з місяця теж викликають чимало запитань. На цьому відео Ніл Армстронг та Едвін Олдрін пересуваються місяцем. Трохи незвично, правда ж? А все це тому, що гравітація там складає лише 18% від гравітації Землі. Однак давайте подивимося на них у пришвидшених зніманнях. Геть інша справа. Астронавти бігають зовсім як ми з вами. Те ж саме можна сказати і про місячний автомобіль. Він дивно рухається під час звичайних знімань. Проте варто його хоч трохи пришвидшити, і він поїде як звичайний позашляховичок. У спеціалістів виникає питання і про якість світлин. Камери були прилаштовані просто до скафандрів, і космонавти не бачили, що фотографують, а усі світлини вдалися на диво чіткими і з ідеальною композицією. Однак навіть якщо американці справді сфальсифікували висадку Аполлон-11 на місяці, що робити з іншими п'ятьма? Про них злі язики чомусь вперто мовчать. Може тому, що просто не знають, що на місяці було не дві людини, а 18? До того ж зрозуміло, навіщо імітувати одну висадку на місяці, аби втерти носа СРСР? Та нащо фальсифікувати аж 6? Можна тривало сперечатися, були американці на місяці чи ні, однак є беззаперечні докази того, що радянським вченим вдалося відправити космонавтів на місяць ще в березні 1938 року. Про це свідчить вже сучасна стрічка. Вона розповідає про групу журналістів, котра розслідувала підготовку радянських космонавтів. Нашим колегам вдалося розкопати сенсацію. Ще до Великої Вітчизняної війни СРСР відрядило своїх космольотчиків на місяць. Усі ці сенсаційні відомості і лягли в основу стрічки. Щоправда, згодом виявилося, що цей фільм псевдодокументальний і наукового в ньому не більше, ніж у «П'ятому елементі». Усі трюки та нібито архівні кадри насправді постановочні. І до життя сюжет цієї стрічки не має жодного відношення. Тобто вся картина – суцільна містифікація. Така собі відповідь наших американцям у їхньому ж дусі. Проте, на жаль, якість наших знімань і режисура на «Оскар» не тягнуть. Тому гран-прі за найкращий фантастичний фільм усіх часів і народів так і залишиться у американців. 100% шок!